Російська пропаганда в українських кінотеатрах. До Києва привезли скандальну стрічку Джаніка Файзієва «Август 8-го» про події 2008 року на території Північної Осетії. Головна ідея блокбастера – переконати глядача, що під час конфлікту Грузія просто таки змусила вести війська на свою територію, а озброєні та агресивні грузини вбивали своїх неозброєних земляків. Через перекручування фактів та розпалювання ворожнечі фільм уже заборонили для показу у Грузії, Азербайджані та Молдові та вимагали скасувати прем'єру в Україні, проте безуспішно. Сьогодні ввечері «Август 8-го» покажуть у більшості українських кінотеатрів. Скандальну стрічку, нашпиговану пропагандою, дивилася Оксана Тупальська.
Це кадри з фільму «Август Восьмого» про військові події у Південній Осетії у серпні 2008 року. На зйомки блокбастера російська влада виділила із бюджету 19 мільйонів доларів, а режисери назвали картину рекордсменом минулого року за кількістю грошей, які отримали на зйомки. 18 лютого, у день прем'єрного показу у Москві, режисер Джанік Файзієв глядачів запевняє, у стрічці показали усю правду про російсько-грузинський конфлікт.
Мы хотели рассказать абсолютно достоверную с точки зрения человеческой, исторической и военной историю. Настолько достоверную, насколько вообще кино может правдиво рассказать все, что происходит.
А достовірними називають кілька фактів. Зокрема, що Медведєв вів війська у Південну Осетію, бо його змусили своїми діями грузини, а ще тому, що Росія не хотіла втратити Кавказ.
Получается какая-то инструкция к пользованию нами, Россией, для любого террориста. Грабь, убивай. Бери, что понравилось, а мы гордо промолчим.
Уйдем из Осетии, потеряем Кавказ.
Після перегляду стрічки грузини обурилися, бо не вважають Кавказ російською територією. Та додають, факт, що Медведєв не мав права вводити війська і як окупант увірвався на територію Абхазії, підтвердив Європарламент та Сенат США.
Повністю на 180 градусів, скажімо так, перекручено правду. Там агресор показаний жертвою, а жертва агресором. Все навпаки. Там грузини нападають, насправді Росія нападає. Там грузини, там вбивці, да? Це Росія вбивці.
Ще один меседж – вбивці грузини. За сценарієм вони стріляють у мирних жителів Південної Осетії. Сюжет фільму побудований на історії матері, яка шукає у напівзруйнованому Цхінвалі свого сина. Грузинські бійці наздоганяють її прицілом, щоб розстріляти. Рятує російський спецназівець, який вискакує з-під розвалин.
Ты какого хрена здесь делаешь?
Бесік Шамугія саме у серпні 2008-го був у Грузії. Каже, не може навіть припустити, щоб його земляки стріляли по неозброєних свояках.
Все как раз было и наоборот. Потому что в Цхинвале, когда перед началом, то есть там практически был пустой город. Было полно российских солдат на границе с южной, так называемой, Осетией. Грузинская сторона, в принципе, уже защищалась.
Фінал фільму нагадує кіно про події 45-го із вигуками «Ми побіділі» та вітаннями.
Что война?
Закончился. Мы победили. Остановились в Гори.
Поздравляю.
Цинічний хеппі-енд із тисячами жертв та родинами, які залишилися без домівок у зруйнованому місті, грузини називають зухвалістю. Підтримали їх і в Азербайджані та заборонили кінопоказ. Кінокритики Баку заявили, що фільм бреше, коли виправдовує війну Росії проти Грузії. А на прикладі Південної Осетії та Грузії наводить паралель політики Азербайджану щодо Вірменії та Нагорного Карабаху, що може сприяти новому конфлікту.
Так как в Грузии, в Южной Осетии российские войска вмешались в этот конфликт, который был конфликт искусственно создан, также и в Карабахе в 90-х годах, в связи с чем в Азербайджане сейчас более миллиона беженцев. Я думаю, что такого рода проекты, они только вредят обществу и мнению людей, создают другие конфликты в регионе.
Сумніваються, чи дозволяти прокат у Республіці Молдова, яка має аналогічну проблему із Придністров'ям та не виправдовує втручання Росії у грузино-осетинський конфлікт. Після молдавського відкоша стрічку привезли до Києва та 1 березня оголосили прем'єрний день у кінотеатрах України. Представники грузинської діаспори звернулися до українських владних мужів з вимогою скасувати показ.
Не совсем дружественно дружественной Украине, где, то есть, веками складывается, слава богу, наша дружба, показывать вот такие вот пропагандистические фильмы.
Ще напередодні прем'єру фільму анонсували у 10 столичних кінотеатрах. Почати трансляцію обіцяли із 10 ранку, а блокбастер рекламували для аудиторії старшої за 12 років. Вранці сеанси «Август 8-го» скасували. Однак зазначили, що стрічку показуватимуть після 20-ї години та не впускатимуть на фільм глядачів молодших за 18 років. Відтак дорослі зможуть вільно ознайомитися зі спецефектами кремлівської пропаганди. Оксана Тупальська, Роман Ревуцький, ТВі.